Мабуть, усі мешканці відповідальності.
Святкували п'ятсот дев'яносту річницю і були встановлені по вулиці Маркіяна Шашкевича прапорці і певні такі вазоночки, це клумби на кожному з освітлювальних стовбів. От і вже буквально після, як пройшов день, їх поламали, декілька з них вкрали, будемо говорити прямо, і дещо було зламано. Що чекає на зловмисників, яка ситуація зараз з цією справою?
Дякую за запитання. Справді маємо трошки негарну ситуацію. Знаєте, якось вроді би нема ніякого окупанта. Стараємося робити для себе в своєму домі, маю на увазі місто Золочів, ми ж всі золочів'яни, щось краще. І тут виходить, що ну, знаходяться люди, які беруть і ламають, нищать те, що буквально недавно було зроблено. Справді, до Дня міста на нововстановлених ліхтарах були встановлені такі металеві конструкції для того, щоб можна було поставити прапор державний і вазонки з квітами. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме, тобто цієї ночі, чотири вазонки було зірвано, причому так у варварський спосіб, підозрюю, що, можливо, там діяло кілька людей, тому що, напевно, сідали один одному на плечі, чи як зривали, тому що самі навіть металоконструкції, оті так звані еси, трошки деформувалися, значить вони їх, як то кажуть, по-народному з м'ясом виривали.
З м'яса.
Е, зірвано два державні прапори і один виломаний. Ну, наруга над державним прапором, е, над символікою державною тягне за собою кримінальну відповідальність.
Да, символіка.
Е, хотів би застерегти на майбутнє. Ну, по-перше, м, крім того, що то є недобре, е, ми зараз стараємося по максимальному об-, обвішати місто відеоспостереженням. Багато приватних підприємців виявляють інтерес для того, щоб і, так би мовити, свій бізнес уберегти, ну і крім того, воно буде корисно для того, щоб підтримувати громадський порядок. Ми всі знаємо, що буквально недавно було, м, е, зафіксований відеофакт, е, поламки дерева також на тій самій вулиці Маркіяна Шашкевича біля кооператора магазин. Зараз, е, зловмисника ідентифіковано і, е, його шукають. Я думаю, що він не уникне відповідальності, тому зараз, е, не мо-, не можу сказати точно, але якщо на відео буде вин-, ну, знайдено той факт, коли була поламка, е, прапорів і зривання тих корзин з квітами, ці зловмисники також понесуть відповідальність.
А як
І я думаю, що тут ще навіть не так можливо там, м, юридична відповідальність, кримінальна, як от та людська буде відповідальність, тому що ми то не попустимо. Якщо ми їх знайдемо, ми їм в лапках подякуємо по повній програмі за таке.
недобросовісним громадянам?
Так, щоб про них знали, про наших в лапках героїв знали всі, і щоб під ними, знаєте, як то кажуть, земля горіла. Не можна такого робити. Ти в себе на своїй землі, на своїй Богом даній землі маєш бути господарем, а не варваром якимось.
Ні.